Ще раз всім доброго вечора. Давайте зроблю продовження відео по містам з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Ви під минулим відео, яке було ось сьогодні, кілька годин тому, написали ще, щоб я розглянула деякі міста. Ось Кривий Ріг, питаєте, подивіться, подивимося: Кривий Ріг, Миргород, Кам'янське, Павлоград, Львівська область, ви питаєте, Львів дивилися в попередньому відео, Хмельницький і місто Черкаси. Дивимось тільки загрози і що чекає небезпеку загрози з повітря з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Починаємо місто Кривий Ріг. Зроблю вже сьогодні, щоб всі були, ну, по максимуму попереджені. Ну, якось так. Щоб ніхто не ображався. Так, з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Кривий Ріг, місто Кривий Ріг, що чекає? Які загрози з повітря? Місто Кривий Ріг з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Тут робота П В О, але ви знаєте, якось щось збили, а щось не змогли збити. Де небезпека? Да, п'ятірка мечів, щось дійсно можуть не збити, не дай Боже. Якісь ресурси, щось таке дуже коштовне. Кривий Ріг з восьмого, десь біля води, по п'ятнадцяте серпня. Розчарування. Так, для самого міста Кривий Ріг. Покажіть, чи є загроза з повітря з восьмого по п'ятнадцяте серпня для самого міста Кривий Ріг. Дрони можуть бути у вас, до речі. Небезпека, в принципі, є. Околиці міста, міста більше показує. Ну так, щось, щось може летіти. Або пролітати, або не долітати до міста. Тут околиці міста. десять мечів, тут ще можуть бути і дрони. Енергосистема. А що головна, яка ціль? Ціль на Кривий Ріг з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Яка ціль? Колесниця. Їх цікавить військова колесниця в області. Да. Зробити, да, тут, бачите, дві карти руху, військова колесниця, зробити важкість по дияволу, це більше околиці міста або область. Ну, ви зрозуміли, обережно. Але місто також по першим картам є, в принципі, небезпека. Дрони показали, показало роботу П В О. Будьте обережні. Місто Миргород, Полтавщина. Місто Миргород, Полтавщина. Що чекає місто з восьмого, місто Миргород, що чекає з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Які небезпеки з повітря? Місто Миргород з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Страх присутній в людей.
Вночі будьте обережні. Місто Миргород. Щось можуть не збити, обмеження, зупинити щось. Яка головна ціль, мета з восьмого по п'ятнадцяте серпня на місто у ворога на місто Миргород? Світло, до речі, падає в останній час, падає світло на Полтавщину та ось і на Миргород також. Світло, енергосистема, туз монет, якісь коштовні, да, ресурси. Знищити ресурси, склади, військові. Ну, ви зрозуміли, військові, вищий суд, військові ресурси знищити, військові ресурси з крилами, бачите? Вони, ви, вони там їх видивляються, вони думають, що те, що прийшло. Вони там думають, що вони в Миргороді будуть їх стояти та чекати. Коли ж ви їх побачите? Видивляються. Ну, ось більше на військові ресурси падає. Так, далі Кам'янське, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Що чекає з восьмого по п'ятнадцяте серпня стосовно небезпеки з повітря та обстрілів? Кам'янське, що чекає? Дві карти. Ну, тут щось важко, якась важкість, якесь розчарування. П'ять мечів. Це може бути уламки або навіть обстріл. Яка їх головна ціль? Повторення ситуації. Біля води. Щось тут біля води. Там, де будуть, можливо, літати, ось бачите, ця карта зараз вказує на оці дрони, зрадники щось видивляються. Кам'янське, небезпека з повітря з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Яка головна ціль ворога? Місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Туз мечів, падає і дурень. Ну, щось швидке, балістика, іноді на це і дрони. Сила, атака на якісь ресурси. Так, а ну давайте Кам'янське. Загрози покажіть, де саме? Загрози з повітря, де саме з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Так, щось знищити. Так, тут світло, тут чітко падає світло Кам'янське. Енергосистема, а що ще? Тут чітко енергосистема падає. І якісь ресурси. Бачите, ресурси, накопичення. І також там вказувала, спочатку показувала десь щось біля води.
Тут чітко світло, Кам'янське, будьте обережні. Тут падає карта атаки, карта удару. Важка якась ситуація. Обережно, дуже обережно. Місто Павлоград. Теж Дніпропетровська область. Місто Павлоград. Дніпропетровська область, що чекає з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Відносно, стосовно небезпеки з повітря. Обстріли Павлоград з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Павлоград. Небезпека з повітря. Більше область або район. Ну, район, Павлоградський район. Якісь ресурси, якісь склади. Буде працювати захист, до речі. Павлоград, що їх цікавить там. Вісім жезлів. Щось може летіти. Планують. Да, це не саме місто, а як околиці або Павлоградський район. Що знищити? Домовлене. А що вони хочуть в Павлограді знищити? Може бути балістика, дрони. Знов якісь ресурси. Постійно туз монет, ресурси, ресурси, ресурси. Дев'ятка жезлів теж показує і вказує на те, що або околиці міста, або Павлоградський район. Знов повторюю. Ну, до речі, ще енергосистема також. Теж обережно. Так, далі Львівська область, ви питаєте. Львівська область. Що чекає Львівську область з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Загрози з повітря. Небезпека. Небезпека з повітря. Львівська область з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Сила розчарування. І тут теж ресурси. Вищий суд. Дрони до вас можуть долетіти. Львівська область, їх тут цікавить ресурси та енергосистема. Ну, вони ніяк не, не зупиняться. Світло, світло, світло. Колесо фортуни. Головна ціль Львівська область. Зупинити рух, знищити ресурси. Летить. Колесниця. Якийсь рух. Знищити рух, знищити ресурси. Львівщина теж обережно. Далі місто Хмельницький. Місто Хмельницький. Що чекає місто Хмельницький з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Загрози з повітря. Небезпека з повітря. З восьмого по п'ятнадцяте серпня Хмельницький. Що чекає? Диявол. Ага.
Тут теж присутній диявол. А що тут вони хочуть? Якесь підприємство. Підприємство. Якась власність, ресурси. Знов ресурси. Що за підприємство? Тут працює захист. Підприємство в області. Хмельницьке підприємство в області. Да, тут чітко карта підприємства в області, якесь дуже коштовне. А саме місто Хмельницький. Чи є загроза з повітря з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Саме місто Хмельницький. Є загроза з повітря? Можуть бути дрони у вас. Вищий суд, сила, сонце. Е... Так, дивіться, енергосистема, ресурси, те, що я казала, підприємства, ось це енергосистема, але поєднання королева мечів і сонце – це дитячі лікарні. Ну, лікарні взагалі, дитячі лікарні. Да, дитячі навчальні заклади. Бачите, і башня. Дуже обережно. Хмельницький теж обережно. І останнє місто Черкаси. Місто Черкаси. Місто Черкаси. Небезпека з повітря. Що чекає з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Місто Черкаси. Небезпека з повітря є з восьмого по п'ятнадцяте серпня. Черкаси. Місяць, коли темно. Домовленості, повішений. Черкаси є загроза з повітря з восьмого по п'ятнадцяте серпня? Вісім мечів, вісім кубків. Тут щось стосовно руху, зупинити рух Черкаси. Саме місто, щось може летіти. Повторення ситуації Черкаси. Що у вас ось, ось нещодавно було? Черкаси, Черкаська область, повторення ситуації, зупинка якогось руху, можливо, залізниця, Ж Д. Е, смерть ресурсам. Дев'ятка жезлів, жезлів – це або околиці міста, або область. Знищення ресурсів. Ось зараз тут падає. Черкаси. Ну, щось планують, але це тільки плани. В принципі, плани в них є. Знищення ресурсів, зупинка руху і повторення того, що вже було. Ну, небезпеки з повітря. Там же, де колись щось прилітало. Будьте обережні. Всім тихої ночі, мирного вечора і тихої ночі. На все добре.